Українські Карпати. Крім надзвичайної природи, вони віддавна славляться й цікавою архітектурою. Справжні шедеври народного будівництва горян можна зустріти на Бойківщині. Високі й стрімкі дахи, мистецьки оздоблені галереї вдало контрастують з оточуючими спорудами – млинами, церквами чи кузнями. Надмірною суворістю і стриманістю форм позначена архітектура в лемківському житлі. Цікавим і своєрідним елементом тут є традиційний квіт, котрий, як правило, малюють на дверях. Причому кожна гілочка такого дерева символізує народження дитини. Проте одним із найунікальніших етнографічних регіонів Карпатської зони є, безперечно, Гуцульщина. Розташована вона на стиках Івано-Франківської, Чернівецької і Закарпатської областей. Неперевершені майстри різьблення, випалювання та інкрустації по дереву мешканці Карпатських гір оздобленню свого житла приділяли надзвичайно багато уваги. Гуцульські села мали досить своєрідний вигляд. Хати були розкидані по схилах, іноді дуже далеко одна від одної. Тільки гірські плаї, наче артерії, об'єднували хутірки в одне село. Будинки, складені цілком з дерева, не фарбували. Тому складалося враження, що вони тут самі по собі. Здавалося, ніби хатина виростала нізвідки, адже її дах, повторюючи м'які обриси гір, починався майже при землі. Далеко від сусідів та стороннього ока, але наодинці із численними небезпеками, які таїли високогірні Карпати. Такий спосіб життя визначив і манеру народного будівництва гуцулів. З усіх боків до хати примикала огорожа.
Побут такий був, що був все-таки не такий легкий труд людей. Земля не така дуже врожайна. Вибиралося там, де городи, були бідніші і багатіші. Ото, що гуцули мали більше землі. На одному версі одна хата, на другому версі друга хата. І так, що одні, звідки от і ця хата, то вона так і здається, що вона є не при купі, не на рівнині.
То для чого такі ставили замкнуті двори? По-різному говорять, що, можливо, що захищалися, скажімо, від диких звірів, тому що поруч не було ні сусідів, ні нікого. Ну, також ми знаємо, що сурова зима була, багато снігу, щоб менше закурювало хату.
До хати спереду найчастіше добудовували галерею, яку замикав дощатий паркан з різьбленою хвірткою. Піддашшя над галерейкою спиралося на квадратні стовпчики, оздоблені різьбою. Заходили до помешкання через черсак. Це спеціальні прибудови при вхідних дверях у сіни чи комору, які утворювали продовженням даху. Основною системою планування гуцульської хати було розміщення по одній лінії житла, сіней та комори, які з двох чи трьох сторін підпиралися притулами.
Гуцульська хата – це також в основному тридільна. Ділиться вона з двох жилих приміщень і посередині сіни, гуцули називали їх хоромами. Хати мали свою назву. Могли називати лівачка або правачка від того, як ти заходиш в хороми. Одну з кімнат в одній з лівої сторони лівачці жили, скажімо, цілий рік, а в правачці її могли використовувати, скажімо, в зимовий період як комору. Якщо не була дуже, скажімо, велика сім'я, то зимою жили тільки в одній з хат, для того економили, відповідно, що менше потрібно було опалювати.
Помешкання на Гуцульщині були напівкурними, дим вводився в сіни, закопчував із середини дошки, щоб краще зберігався дах. Крили хати переважно драницею. Матеріал заготовляли заздалегідь, адже щоб вколоти дранку, треба було 50-60 років. Проте хата хатою, але на Гуцульщині багатим вважався не той господар, який мав гарне помешкання, а той, хто мав найбільше овець. Тому вівчарня була однією із основних господарських споруд на садибі.
Гуцульське помешкання, воно завжди ставало, що вівчарня була завжди біля хати. Тому що вівці були окот у лютому місяці, і ягнятка були в хаті. Чим більше ягняток, тим більше було багатства і було всього. Наша хатка дуже давня ще, вона тесана навіть сокирою, що дуже воно вигідно, дерево, воно зберігає тепло.
З лівого боку від житлового будинку гуцули під прямим кутом розміщували комору або кліть. Між зрубами хати та кліті робили широкий прохід. Звідси можна було вийти з гражди через невисокі двері. На садибі також розміщували хлівець та інші господарські приміщення. Дуже цікавими були собачі буди на Гуцульщині. Їх будували на підвищенні, щоб собаку не з'їли вовки. Особливості житла гражди, захищеного з трьох сторін притулами, не ставили перед майстрами завдань зовнішнього оформлення будинку. Тому найбільше уваги гуцули приділяли художньому оздобленню інтер'єру.
Інтер'єр гуцульської хати істотно відрізняється від бойківської, тому що бойки в основному займалися землеробством, часу на інтер'єри вони мало уваги приділяли, в основному там, скажімо, були в полі, займалися роботою. Гуцули, на відміну від бойків, вони мали, скажімо, більше вільного часу, і тому вони більше, скажімо, займалися різьбою, ткацтвом, писанкарством. І, відповідно, інтер'єри набагато вже є багатші. Особливо надзвичайно гарні є гуцульські кахельні печі, дуже гарні. Ліжники багато в гуцульських хатах можна зустріти, фаянсові тарілки.
Одним із найважливіших предметів інтер'єру у хаті була піч. Її обкладали барвистими керамічними кахлями. Неповторний декор створювали також ліжко або піл, накриті красивим ліжником чи варетою. Над ліжком розміщувалася різьблена зубчиками та ружами жердка для одягу і ліжників. Щоправда, в різних районах Гуцульщини до оздоблення хат ставилися по-різному.
Але залежить, де та хатка знаходилася. У Карпатах, от звідки ця хатка, воно було дуже простіше. Не вішались ні рушники, нічого. То головне, що в побуті треба було мати, що ні подушки, там ліжники стелилися, ліжниками накривалися. А вмісто подушок була кожушина. На низовині, сюди Косівщина, звичайно, що тут було більше, культурніше, більш всього.
Втім, якщо у хаті й не було барвистих рушників, неабиякою прикрасою помешкання слугував одяг гуцулів. Його навіть оспівували у піснях.
Сорочечка вишивана, хусточка шовкова, та крисанька з оголяном, то Любчикова. Та й крисанька з оголяном, за крисаня убинда, та такого Любка маю, що всім дівкам кривда. Та й такого Любка маю, як у поле чічка, та й буду го замикати на софе Софійчі, та й буду го замикати та по 4 добі, най не мають вигуляси із нього вигоди.
Нетиповим для західних областей є житло рівнинного Закарпаття. Оселі тут більше нагадують манеру будівництва центральних регіонів України. Хати з трикамерним плануванням, невеликих розмірів, компактної форми і обов'язково з вибіленими стінами. Сіни у хаті будували для того, щоб довше зберігалося тепло. Оскільки ж на Закарпатті було досить тепло, згодом їх майже всюди стали використовувати під кухню, спорудивши тут піч. Була на садибі й літня піч під відкритим небом. Будуючи житло, закарпатці ніколи не залишали відкритого зрубу. Зовні будівлю покривали товстим шаром глино-солом'яної суміші і забілювали вапном.
Цей тип хат вже більше, значить, такий ближчий до українського типу, значить, до такого загального середньоукраїнського типу хати, де стіни обов'язково були білені на Україні. Це рівнинний закарпатський тип.
Хати мали плавно окреслений силует та високі дахи, які ніби звисали одовж головного фасаду, що тримався на стовпах. Покривали будівлі гонтою, спеціальними смерековими дошками, які заходили одна на одну і зовні дуже нагадували риб'ячу луску. По такому накриттю добре стікав дощ, а під стріхою влаштовували широкі галереї. Скромне зовні закарпатське житло відрізнялося багатством внутрішніх декорацій.
Дуже багатий інтер'єр рівнинного Закарпаття, адже опалення там було вже напівкурне, тобто дим виходив з хати в сіни і там розходився по горищі, а в горищі був спеціальний отвір для виходу диму. І інтер'єр хати вже можна було зробити, на відміну від бойківських інтер'єрів, набагато кращим, багатшим.
Житлові кімнати чи світлиці на Закарпатті ніколи не захаращувалися великою кількістю предметів. Було тільки все необхідне: стіл, лавиці, лада, скриня, одне-два дощатих ліжка, грядка-жердка під стелею і лампа, що висіла над столом. Окремої уваги заслуговує планування господарських споруд на Закарпатській рівнині. Оскільки місця на садибі було вдосталь, господарі не розміщували все під одним дахом із хатою. Причому якнайдалі від житлових приміщень намагалися поставити комору.
Одалік трималося так трошки від хати, щоб, не дай Бог, якщо пожежа, щоб не згоріла, бо в коморі отримали і зерно, збіжжя, і всякі інші, ну, дорогоцінніші речі.
Окрім комори, на садибі також розміщували кошницю для зберігання кукурузи, курники, маленькі кучі для свиней та зовсім невеличкі стайні. Головним будівельним матеріалом на Закарпатській рівнині був дуб, рідше смерека. Не менш цікаві риси житлового будівництва на Покутті – Коломийський, Снятинський, Городенківський і частина Косівського району Івано-Франківщини. Хата тут складалася з двох житлових приміщень, розділених сіньми. Сіни складені з дубових колод. Зовні та із середини деревина виправлена товстим шаром глини з соломою.
Розказувала ще жінка, яка народилася в тій хаті, жила і померла в тій хаті. Значить, власниця цієї хати Анна Онуфрієва, як вона себе називає, дочка Онуфрія. Що як дідя, тобто батько її, будував ту хату, то сажив, як вона казала, такого дуба в стіну, що 12 хлопів з села мусили йому допомагати посадити того дуба.
Дбаючи про міцність дерева, мешканці Покуття зовсім не звертали уваги на його зовнішній вигляд, адже всі зруби ховали під глиною. Зате її ретельно вирівнювали, а знизу хату обводили. Хати на Покутті були напівкурними. Ця особливість визначала їхнє внутрішнє планування.
То дим з хати виводили в сінічну стіну, в такий отвір, така була кагла, і виводили дим в сіни, а з сіней йшов на під, як вони казали, на горище, по їхньому під. Тому інтер'єр, хата вся всередині вибілена, чистенька, лише стеля із сволоки, значить, відкрите дерево. Дуже гарно завжди вимивалися два рази в рік перед святами, вишуровувалися піском стеля із сволоки, а хата акуратно вирівнювалася, підбілювалася.
На прикладі житлового будівництва буковинців, які заселяли рівнинні підгірські райони Чернівеччини, можна простежити, як на Україні дерев'яні хати поступово змінювали глиняними. Проте глиною тоді ще виліплювали не цілу хату, а замазували попід вікнами та над дверима. Так само забілювали кольоровою глинкою підвалини під призьбою. Хата мала солом'яну стріху, кручені сніпки в сходинки. Таке покриття побутувало на всій правобережній Україні.
Хата вся дерев'яна, побудована із смерекових кругляків. Тут вже з кругляків будували хату. Так само замки із торцями, з тим залишком, який торчить на поверхні. Всередині обілена, тільки всередині стіни побілені, а зверху відкрите.
Буковинська хата тридільна, складалася із сіней, які місцеві мешканці називали хоромами. Хатчини маленької хати, де стояла піч і взимку, поки холодно, жила сім'я, та великої хати або світлиці, де приймали гостей. Сюди ж переїжджали на літо. Світлицю оздоблювали творами народного декоративного мистецтва. Біля буковинської хати завжди стояла лавиця, її називали місцеві мешканці. У вільний від роботи час, переважно по вечорах та у неділю, тут завжди збиралися селяни. Говорили про політику, урожай та інші житейські проблеми. У сучасних сільських будинках ми вже не побачимо ні глиняної долівки, ані курних печей чи призьби. З проникненням у народне будівництво нових матеріалів й індустріальних методів значно поліпшилися санітарно-технічні характеристики житлового будинку. Зате зовсім змінилися архітектурно-конструкторські риси народного житла. Потрохи люди повертаються до давніх традицій, кажуть етнографи. Але поки що це задоволення лише для багатих.
А навіть вже зараз є така ще й тенденція, що також бізнесмени скупляють давні хати, напевно, ставлять собі десь на своїх маєтках, так, і любуються.
Якщо ще 10-20 років тому старовинний одяг, речі домашнього вжитку викидали на смітники, а давні хати просто валили чи перебудовували, то сьогодні вони справжні раритети. За цінні експонати приватні колекціонери викидають шалені суми. Нарешті, кажуть етнографи, українці навчилися цінувати надбання своїх предків. Але чи не запізно? Адже левова частина найціннішого, на жаль, вже втрачена.